Заслухали першого свідка у справі Анатолія Кусливого, якого звинувачать у посібництві державі-агресора. Слухання проходило у Павлоградському міськрайонному суді. Свідок – односельчанин підсудного. Натомість прокурор подав клопотання про перенесення слухання, оскільки з'явились не всі свідки. Суддя клопотання ухвалив та переніс слухання на 11 жовтня. Адвокат надати коментар журналістам відмовився. Нагадаємо, обвинувачення затримала Служба безпеки України 2 лютого цьогоріч у деокупованому Невському. Слідство встановило, що чоловік добровільно лагодив техніку росіян, допомагав з житлом.
А ви зустрілися де?
В Старобельске, де точно не скажу, ну, якщо вже брати по деятельности, то от, це ж займався, чув я, що як зайшли ці нехороші люди, то на роботі у нас і склади відкривали, я не знаю, може, техніку заганяли, виганяли, ну це ж все ж те, що я чув у селі балакали, це я знаю, що, ну, сотрудничали.
Це місто, селище.